Україна завдає останнім часом особливо дуже багато ударів по так званій країні-бензоколонці. Звісно, ми говоримо про Російську Федерацію, і я у цьому відео вирішив підрахувати взагалі хронологію тих ударів, які завдавала Україна за останні два-два з половиною місяці, тобто з початку дві тисячі двадцять четвертого, яких збитків це вже принесло Російській Федерації, і чому цю Ці події, які проводяться нашими, нашою розвідкою, Головним управлінням розвідки, Службою зовнішньої розвідки і, звісно, Службою безпеки України, яка в багатьох цих аспектах саме її руками завдаються удари по російських ен пе зе, нафтобазах і інших об'єктах енергетичної інфраструктури, чому ось цю роботу не варто недооцінювати, а навпаки, я вважаю її одним із маркерів та мірил дуже серйозного потенційного успіху України в боротьбі проти російського агресора. Отже, вітання вам, друзі, на моєму особистому каналі. Мене звати Василь Пехньо, нагадую. І далі я хочу проаналізувати справді весь цей двіж, який відбувається в Україні бензоколонці. Попрошу вас підписатися на мій канал, якщо хочете і надалі отримувати аналітику, ну а точніше сповіщення про вихід такої аналітики, інтерв'ю в перспективі, розборів і багато чого іншого. Крім цього, крім вподобайок до цього відео також і підписок, пишіть свої коментарі, враження, можливо, запитання до обговорення. Коротше кажучи, вас запрошую. Отже, буквально сьогодні, тобто тринадцятого березня, в середу, стало відомо про те, що Служба безпеки України завдала три удари одразу, ну, принаймні, джерела українських медіа Служби безпеки повідомляли, що це робота саме ес бе у. Удари по трьох енергетичних об'єктах. Це ен пе зе у Рязані, і це, до речі, три великі нафтопереробні заводи Російської Федерації. У Рязані, у населеному пункті Кстово Нижегородської області і Кіріши, Ленінградська область, тобто це район Санкт-Петербурга. По них трьох прилетіли дрони. Джерела українських ЗМІ підтверджують, що це саме робота Служби безпеки України. Хоча про Кіріш, перепрошую, про Кстово Нижегородської області, де термінали Лукойла, вже є інші сторонні, скажімо так, повідомлення про те, що це не ес бе у, а Головне управління розвідки зробило. Ну, це, знаєте, це така нормальне протистояння, нормальна конкуренція між спецслужбами, між ГУРом і ес бе у. Вони за пальму першості змагаються. Ну, а нам то насправді, українцям, цивільному населенню, нам найважливіше, нехай вони в межах розумного змагаються, але для нас найважливіше те, що ці удари відбулися. Отже, лише сьогодні, в ніч з дванадцятого на тринадцяте число, три російські ен пе зе постраждали. Рязань, Кстово Нижегородської області і в Ленінградській області Кіріши. Три ен пе зе. А я далі розкажу, який це має ефект і чому це все, зрештою, друзі, важливо. Отже, розпочнемо із того, що, в принципі, це насправді чудово. Скільки зараз там інтерв'ю не давав Путін, він виходив з Дмитрієм Кісільовим, своїм пропагандистом ручним, в інтерв'ю, от буквально так на днях, сьогодні з'явилося це відео, і він таке намагався дуже спокійно пояснювати, що в Росії все під контролем, все спокійно, все нормально, перехопили ініціативу, якісь там диверсанти щось роблять на території Білгородщини і Курщини, ми вже їх нейтралізували, що ми знаємо, що це неправда.
Так само ми знаємо, наскільки в них під контролем, наприклад, ділянка північно-західна і західна частина Чорного моря, та й не тільки вже захід Чорного моря, але й район Керчі, район Феодосії, як вони там чудово, комфортно себе почувають у боротьбі, назвімо це так, із нашими морськими дронами, які просто топлять судна Російської Федерації, Російського Чорноморського флоту на раз-два. Тому далеко не так усе, скільки кажу, не давав інтерв'ю Путін, не так усе спокійно і добре для них, як це може хотів би Путін продати для свого населення. А я сьогодні розповім, чому дуже важливо насправді, чому це недооцінений аспект таких ударів, які задають наші спецслужби по російських ен пе зе. Це дуже важливо на це звернути увагу, тому що може здатися, може бути така думка, що от зрада зрадлива, просто страшенна зрада. ер де ка і Легіон Свободи Росії щось там роблять на Білгородщині, та це все дурня, не цікаво, неважливо, дріб'язково і тому подібне. А росіяни захопили Авдіївку і три села поруч із Авдіївкою. Зрада. Поляки блокують кордон – зрада. Конгрес США не виділяє грошей – зрада. Зрада Папа Римського, який каже, підніміть білий прапор. Зради багато. Зрада, що Оскар вирізали із всесвітнього показу, так, з короткої версії. Перший історичний Оскар для України, його вирізають із всесвітнього показу. Тотальна суцільна зрада. Але давайте подивимося іншу сторону медалі. І насправді дуже важливо займатися цією вправою, щоб розширювати свій світогляд, щоб спокійно подивитися на те все, що відбувається. А відбувається у контексті ударів по російських ен пе зе. По-перше, те, що ми маємо достатню кількість далекобійних засобів ураження, які долітають за тисячі кілометрів по території Росії. Ще два роки тому, коли починалося повномасштабне вторгнення, ми цього, ну, навіть в думках своїх, мені здається, і не мали, і не знали, і наші ракетники та дронарі не уявляли, що це можливо. Друге питання, що ми е, маємо тепер. Е, ми завдаємо ударів ключовому сектору економіки Російської Федерації, тому що це справді країна-бензоколонка. Російський бюджет за всі роки його існування він наполовину складався із так званих нафтогазових доходів. Одних так, так і пишеться в структурі їхніх доходів. Е, є нафтогазові доходи і є інші доходи, податки, мита і, і інші там ті джерела, звідки надходять гроші до російського бюджету. І от традиційно нафтогазові доходи, чому Росію називали країною бензоколонкою? Вони наполовину, а то й на шістдесят відсотків доходи Російської Федерації складалися саме із нафтогазових, з того, що вони качали природні ресурси і продавали їх за кордон. Качали і продавали. Відповідно, якщо завдати удару і ударів, санкцій наносити від Малюка та Буданова от по таких об'єктах, то це дуже сильно впливає по, на російську економіку. Географія зараз таких ударів доволі таки обширна, починаючи від Санкт-Петербурга, завершуючи Рязанню, Волгоградом і тому подібним, Ярославлем. Про це все я далі е, розповім. І вже навіть відчутні певні економічні ефекти від таких ударів. Тому що з першого вересня, задумайтеся собі, з, о, перепрошую, не з першого вересня, з першого березня, тобто от, ну, менше як два тижні тому, з першого березня Росія заборонила продаж бензину, бензинових продуктів за кордон. Вони вирішили його тримати у себе вдома. Це щось означає? Це означає. Це означає те, що в них, а, починає з'являтися дефіцит пального. Від цього зростає ціна на пальне. Буквально учора, після так само е, прильотів по ен пе зе, ціна російського бензину зросла приблизно на півтора відсотки. Це вже це дуже багато, якщо дивитися там в перспективі лише одного дня. Тобто Росія закриває продаж за кордон свого бензину для того, щоб наповнити свій власний ринок і для того, щоб якось заспокоїти паніку всередині Росії. А відповідно, якщо вони не продають його за кордон, вони не отримують грошей, які забезпечують війну. І британська розвідка нещодавно робила свій висновок щодо таких от ударів, які вони, яку вони шкоду нанесли, вже завдали економіці Росії. Приблизно на третину скоротився обсяги постачання і обсяги е, пере, переробки, скажімо так, цієї нафти, тому що в основному завдаються удари по ен пе зе, там, де сирець перетворюють вже безпосередній е, продукт. Відповідно, виходячи із цього, я вирішив от зробити таке відео, нагадати досягнення наших далекобійних дронів по ударах на території Російської Федерації. Тому що, я ще раз повторюся, ця вправа дуже важлива. Дивитися, де ти є зараз, в порівнянні з тим, де ти був колись, щоб вимірювати таку навіть особисту, персональну, психологічну температуру по палаті, чи в правильному напрямку ти рухаєшся. Так, може багато чого здаватися, що ми йдемо в неправильному напрямку, але повірте, Росії дуже і дуже складно. Більш того, я от сьогоднішнє відео атаки дроном по одному із об'єктів продемонструю. Воно мене захопило особливо чим. Ми бачимо, що летить дрон, і на кінцевій фазі свого польоту при ударі по ен пе зе, який вже і так палає, можливо, навіть іще від учора, цей дрон змінює свою траєкторію. Він просто наводиться на ціль і летить саме туди, куди потрібно. Тут, бачите, він робить вигини, він робить ці вихиляси і летить безпосередньо туди, куди його спрямував оператор на кінцевому етапі польоту. І це десь за сотні кілометрів від України відбувається. Тобто можна припустити, що наші далекобійні дрони навіть обладнані певними системами штучного інтелекту, які дозволяють, або машинного зору, які дозволяють ще більш точно наводитися на цілі. Це просто супер така технологічна новинка, про яку я хотів окремо повідомити. А тепер переходимо до хронології. Є такий телеграм-канал, він називається «То не ми», і вони там щодня фактично показують, роблять таку карту, інфографіку зображень прильотів по території Російської Федерації з традиційним е, таким акцентом. То не ми. <laughs> Ну, то не ми, але ну, направді, насправді то не ми, то Росія все почала і призвела до того, що от вони зараз мають такі удари, тому що це не Україна напала на Росію, Україна захищається в межах того, на що має право, і, зокрема, має право завдавати ударів по такій воєнній інфраструктурі, адже зараз усе, що забезпечує російську війну, все є воєнною інфраструктурою. Відповідно, цей телеграм-канал, він робить ось такі от інфографіки, і я е, згадую, що все стартувало з дев'ятого січня. От від дев'ятого січня цього року почалися такі масштабні атаки по території Російської Федерації. Що це було? дев'ятого січня було три атаки Б П Л А по Росії в Орловській, Курській та Саратовській областях. І, зокрема, в Орлі, в Орловській області був приліт по нафтобазі. Тоді з'явилося таке дуже, здавалося, маленьке фото, нічого не значуще, якийсь там невеличкий такий грибочок від диму, якось це все несерйозно. І ми це ці всі прильоти сприймали несерйозно. А потім цей досвід починає ставати кращим, він стає масштабнішим, робляться з нього висновки. І саме від цієї дати, від дев'ятого січня, я пропоную взяти такий певний дороговказ на те, як відбувалися російські атаки по російських тилах, по тилах країни-бензоколонки. Наступним великим епізодом після того, коли все, скажімо так, допилили, було вісімнадцяте січня. Це був приліт по нафтобазі у Клинцях Брянської області, і там було влучання. Горіло, насправді, то дуже красиво. Ось це відео демонструвалося на російських пабліках. Це був перший дзвіночок того, що в прикордонних до України територіях почала знищуватися нафтопаливна інфраструктура. Ну, тому що танки без е- дизеля, без е- бензину, без мазуту, і не лише танки, танки, САУ, інші якісь бронемашини, Б М П, вони не поїдуть. Якщо знищувати в прикордонні ось цю паливну інфраструктуру, ну, до цього дійшли логічно наші, наше військово-політичне керівництво, то російська техніка просто не буде мати тих ресурсів для того, щоб їхати. А такою прикордонною інфраструктурою є Ростовська, Білгородська, Брянська, Курська області, район Таганрога, Краснодарський край. Ось все це є прикордонною інфраструктурою. І воно від початку року, власне, почало знищуватись. Орел, далі був Брянськ і Клинці з ось цим ураженням. Поїхали далі. Наступне фото демонструю вам, тому що всі ці події, про які от я щойно розповідав, це був лише розігрів. Потім почали працювати реально наші далекобійні дрони, які летіли на більш як тисячу кілометрів, і було завдано удару найпотужнішого на той момент і дуже такого історичного по Усть-Лузі. Це район Санкт-Петербурга, там Усть-Лузький термінал «Новатек». Це надзвичайно потужне підприємство, яке опрацьовує і газ, і нафту, і транспортує їх за допомогою морських терміналів, ну, точніше, морських платформ. І саме там в Усть-Лузі, куди ось так прилетіло, як повідомлялося, двома дронами, Була дуже значна пожежа, і Усть-Лузький термінал, він вийшов на тривалий час із ужитку. Ну, ви навіть можете побачити ось ці фото із гасіння. Ну, там все палало, і навіть коли все було затягнуто льодом, загасити його було майже неможливо. На тривалий час цей Усть-Лузький величезний термінал «Новатек», він вийшов із ужитку, припинилося відвантаження нафти на танкери, а відтак і Росія почала перші серйозні економічні втрати зазнавати. Це не вже не якась там нафтобаза, не якісь резервуари з паливом, це вже безпосередньо був перший удар по великому об'єкту енергетичному двадцять першого січня. Наступним був Туапсе двадцять четвертого січня. По, от ви бачите, Краснодарський край, тут нижче було нанесено, завдано удару по Туапсе на березі Чорного моря розташований цей населений пункт, в якому є так само нафтопереробний завод, і точніше нафтовий термінал, який так само навантажує нафту на танкери і далі вже транспортує їх куди захочуть окупанти. Туапсе у нас розташовується ось тут, на південний схід від Севастополя на відстані чотириста п'ятдесят кілометрів, і туди долетіли наші далекобійні дрони. Відео з Туапсе насправді було чимало, моменти прильоту, ось так горіло, тому що горіло дуже довго у Туапсе, і, по суті, тоді були повідомлення про те, що була знищена установка, яка тільки-тільки фактично що пройшла модернізацію. У дві тисячі двадцять першому році ця модернізація відбулася відповідних навантажувальних, назвімо це так, інфраструктур. Я не супер знавець у тому, що там відбувається на нафтонавантажувальних підприємствах, як відбувається відвантаження нафти, але саме туди прилетіло, і ті, хто фахівці, вони про це і писали. Дуже значні наслідки були для Туапсинського нафтового терміналу на березі Чорного моря. Наступними епізодами було, скажімо так, далі було більше, і воно пішло певним каскадом. Загинаємо пальці. третього лютого, зокрема, був, ні, ще навіть до третього лютого був атакований в Санкт-Петербурзі на Глухоозерському шосе так само їхній нафтопереробний завод. Тоді, щоправда, атака була, ну, таким радше переліком відбулися, тому що підбитий дрон упав і трішки зробив пожежу. Зрештою, таким самим переліком був і приліт у Ярославлі на територію нафтопереробного заводу «Славнефть-Янос» у місті Ярославль, теж Російської Федерації. Тоді дрон збили, але він приземлився і чомусь, на жаль, не вибухнув на території цього ен пе зе. Але це була черговий акт підготовки до більш потужних атак, і така атака відбулася третього лютого в російському Волгограді. Нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград нефтепереробка». Туди ось так прилетів дрон, і вочевидь, що це був дрон не один, але на конкретно цьому епізоді відео зафіксовано одне влучання. Тоді теж була доволі потужна атака із серйозними наслідками. Пожежу гасили ледь не добу, а можливо навіть і більше. Власне, фото із пожежогасіння цього я показую.
Та чому так сталося? Тому що цей ен пе зе «Лукойл Волгоград нефтепереробка» – це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Внаслідок тієї атаки спалахнула пожежа площею триста квадратних метрів, і, як я сказав, її гасили фактично що цілу добу. І на той момент Служба безпеки після цієї атаки по Волгограду вона повідомила, що це вже третій епізод масштабного, масштабної атаки енергетичної інфраструктури Російської Федерації за їхньої участі. Першим був Усть-Луга в поблизу Санкт-Петербурга, Ленінградська область, друга це була Туапсинський нафтовий термінал, і третій, ось цей найбільший завод нафтопереробний Південного округу у Волгограді. І відтоді російська економіка постраждала приблизно на тридцять відсотків, на третину скоротився російський експорт нафтопродуктів. Ну, економіка, неправильно сказати, що економіка постраждала на тридцять відсотків, але на тридцять відсотків скоротився російський експорт нафтопродуктів, що і призвело до закриття їхнього ринку продажу з першого березня цих, власне, бензину, наприклад, що а, за кордон. Ну, а далі все було по маслу, і відбувалися ті атаки, що відбувалися сьогодні, що відбувалися вчора, ен пе зе в Краснодарському краї, е, нафтові бази у Курську, Брянську, Орлі в Орловській області. Крім цього, один резервуар нафти горів на Курщині. Ну і от буквально вчора чергова нафтобаза в російському Орлі і ен пе зе «Лукойла» у Кстово Ніжньогородській області, яке було повторно атаковане ще й і сьогодні. Тому ось ці всі прильоти, ось ці всі атаки, вони дуже-дуже-дуже сильно просаджують насправді російську економіку, на це потрібно звертати увагу. Єдине, такий, знаєте, насамкінець елемент дещо непорозуміння я додам сюди і, напевно, великого очікування, так це те, що досі не атакований найбільший морський порт і найбільший морський термінал навантаження російської нафти. Це порт Новоросійська. Він розташований навіть ближче, ніж Туапсинський порт, так само на західно, на східному, перепрошую, узбережжі Чорного моря. Саме сюди, у Новоросійськ, сходиться залишки Чорноморського флоту, виводяться із Севастополя. І саме тут дуже потужні, насправді, термінали розташовані по навантаженню російської нафти, відповідно, заробітку росіян по транспортуванню цієї нафти, наприклад, до, до якихось своїх дружніх країн, тієї ж Ірану, чи Сирії, чи або що, або що, або що. А тому Новоросійськ поки ще не був атакований. Я сподіваюся, що це справді перспектива найближчого часу, і е, коли він буде атакований, я скажу, ну от, повністю закрився е, весь цикл е, можливостей переробки нафти Російської Федерації на в західній частині цієї, цього імперського утворення, тому що найбільші її об'єкти вже були атаковані. Це ще раз Ніжньогородська область, це Волгоград, це Санкт-Петербург, це Туапсе, Залишився Новоросійськ. Що ж, це дуже важлива вправа, насправді. Ось так дивитися те, чого ми досягли. Тому що вона нам дозволяє не зануритися у тотальну якусь зневіру, зраду, занепокоєння, нас всі кинули, ми не виграємо війну і тому подібне. Тому, якщо і далі прагнете так намагатися розширювати свій світогляд і дивитися на речі, які відбуваються не лише дуже вузько спрямовано, а трішечки ширше, то закликаю, звісно, що вас, друзі, підписатися на мій канал. Я буду радий вашому долученню, я буду радий вашим коментарям, вашим уподобайкам. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і не впадайте у зраду.